Слава Україні, героям слава! Доброго вечора, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ну що ж, пройшли наші жнива. По певним причинам не зміг я зняти, як ми молотимо. Але все гаразд, одмолотилися. І другий агроприйом після цього: будемо дискувати залишки, поживні рештки задисковувати стерню, одним словом. Молотили десь днів 10 назад. То вже зелень, якщо бачите, агрофон уже зелений. Дощі йдуть, зелень поперла. Диски в нас ДАН 2.5, МТЗ 80, ДАН 2.5. Ріпачать прекрасно, регулювали щось там ми їх. Коротше, нам вистачає, нам головне змішати з землею, воно ще й сиренько трошки, нам головне змішати з землею солому і оцю зелень, яка поперла. Хай вона, як кажуть, перетрухає, і на зиму більше за все будемо орати. Ну ось працює прекрасно, диски працюють, вирізають усе, що нам треба, перемішують. Глибоко ми не ставили, значить, дискуємо, получається, шостою пониженою. Трактор не димить, нічого. Ну, ми глибоко не глибили, хоча воно сиреньке, на катках підняли там. Хоча воно сиреньке, так трошки лізуть глибоко. Ну, ось такий зріз виходить. Не знаю, як його міряти, це, напевно, треба прогрібати до твердого. І тоді дивитися там зрізи. Ну, я, якщо чесно, ще це навісне обладнання. Ну, ще ми не дуже ознайомлені з ним, як правильно що робити. Але он МТЗючок трудиться, вже закрили не перший гектар по такій стерні. Ну, бачите, зелень пре. Дощі дуже часті, потім після них жара до плюс 30-27 тримається і зелень пре. Тому його треба, як кажуть, окультурити. І вже потім осінню будемо орати знову ще на зиму. Хай вона полежить місяців два, да ні, не два, менше вже їй лежати. Полежить десь місяців півтора ця соломка, перемішана з землею. І я думаю, будуть якісь поживні рештки. Цікавився я деструктором стерні. 500 гривень на гектар, наче щось ми там рахували. Але це ж тільки сам деструктор. Ну, ось так працюють диски.
Ух, тут проти сонця, зараз назад буде йти, я покажу. Ну, ось так вони виходить. Та нормально все. Змішує, змішує. Тим більше, що 1,5 місяця і плуг іще переверне його. Плуг заглибим глибоко, він у нас двохкорпусний. Тому можна буде ці рештки перевернути ще. Хай перетрухають. Ну, що можу сказати? 2,5 метра диски. Ну нічого, трошки передок підіймає. Тому розвертаємося задньою передачею, бо зараз зносить передок, нема противоваг. Але нічого страшного, звикнути можна не спіша, нікуди не спішим. Воно не наймане. Воно, можна сказати, своє, працюй собі в задоволення та і все. Щас за сонцем повернусь. На катку каток, получається, підняли по максимуму. Передня батарея бере більше, задня менше трошки. Ну нічого, нормально, розмішує саму площину. Зараз Сашко трошки покатається, потім я його підміню і ще зниму вигляд із кабіни. Мені дуже подобається працювати з дисками. Напевно, щось в порівнянні, так як оранка мені заходить по душі, так оце і з дисками ходити. По-перше, що 2,5 метра захват, то дуже швидко, два прохода і 5 метрів. Оце два прохода було, туди і назад. Ну, тобто, да, сюди і туди. Получається, 5 метрів вже закрито. Працювати дуже швидко. Просто треба противоваги ще ставити, щоб можна було швидше розвертатися. Так, друзі, буду в салоні, як то кажуть, безпосередньо за рулем вам включуся. Так, друзі, сильно багато не нарозказую тут. О, бачите, не та передача. О. Ну отак. Працюємо, отак працюють диски. Гоні такі невеличкі, тому приходиться крутитися. Але нічого, нормально, МТЗик іде. Стерня нормальна, ми працюємо.
Так, тепер задня, тому що я там згадував, що передок підимає. Ну і перед як розвертатися, воно козлить трактор тоді виходить. Так, друзі, буду виключатися, бо незручно. Так що ми працюємо, все буде Україна. О, бачите, вже не можу розвернутися. Із горки трошки спускається. Так що все буде Україна, до зустрічі. Так, сонечко сіло. Ну, сідає, так думаю, зазниму вам роботу ще так по більш-менш видному. Нормально, ось працюємо. Чорниць соломкою змішує, ріже. Мені подобається. Тільки жарко у цьому в тракторі. Тут краще на вулиці, особливо коли сонечко он уже сідає, то приємне відчуття. Ну, що тут скажеш, літо. Так що, друзі, ми отак працюємо. Щас ще підзазниму диски. Ну тут уже, я вам скажу, стерня нормальна ось. Такі вже кущі. Не знаю, оце трава ця, я так сантиметрів. Та скільки, може й 30 від землі, може й навіть і більше. Ну нічого, диски справляються. Диски, до речі, я говорив, ДАН 2,5 вагою близько тони, чи 950 кг, чи щось таке. Ось Саша загоночку нову Саня робить. Ось якраз оці кущі, бачите? Чи він попаде? Да ні, мабуть, він на їх не попаде. Що, забилося? Буває, що забивається трошки. Ну це рідкість. Горне, ну воно ще й сировато, можливо.
Нормально, змішує, змішує, а що ще потрібно? Ну, нам уже небагато осталося тут. Ось, до речі, стовп отакий на ділянці. Да. Що тут скажеш? Ну нічого страшного. Це хорошо, що хоч і так є земля, де працювати. Бо якщо є бажання, то не завжди може знайтися земля, ресурси і техніка для цього. А ми вже ж, дай Бог, потихеньку збираємо то те, то те. Сам посівний комплекс Нона чого стоїть, придбаний у минулому році. Всі ви його знаєте, хто слідкує за каналом. Це вам не жарти, в господарстві така річ з'явилася, який знову в цьому році їй придеться нормально, я думаю, подубасити. Ну, а так загоночку зробили і ходим, ходим. Уже я бачу, Саня передки розвертався, я теж там розвертався передки. Ну, треба дуже повільно і не сильно підіймати диски, бо зносить передні колеса. Нормально вирізає. Якщо дивитися, взяти до уваги отаку траву, яка була, ну вже поперла, да, разом з стернею, то агрофон нормальний. Ну, сироватенько, звісно. Ну, можливо, воно і краще перемішає таким чином. Так, друзі, не буду говорити одне й те саме з пустого в порожнє. Я думаю, що суть нашої роботи зрозуміла. Ми працюємо. Ось, до речі, комбайн минув колоски пшениці Богдана. Ми працюємо, все буде Україна. До зустрічі.